Людство так багато сьогодні намагається говорити там про космос, про переселення, адже всі розуміють, що історія людства закінчена, і клімат, і земля, і сонце, і місяць, і все про це свідчить. Атмосфера, електромагнітне поле, що ресурс закінчується, що це казки виявилися про мільйони років, Земля існувала і може існувати. Чим більше наука розвивається, то більше вона підтверджує тоді Біблію, Слово Боже, пророцтва, історію, яка записана. І тому про це ніхто не хоче говорити, щоб ніякої не було паніки, або щоб не віддати владу знову Богу. Люди тоді почнуть масово звертатися не до кумирів, до ідолів і до плоті, а почнуть звертатися до Бога, тому що вихід лише у Бозі. Якщо ви ще не відвідуєте церкву, але вам цікаво вивчати Слово Боже, напишіть мені плюс у коментарі або в особисті повідомлення, я обов'язково поспілкуюся з вами. Божого вам захисту!